Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. І сьогоднішній влог буде такий азартний з самого початку. Ось наш дідусь пішов в зеленій формі під номером десять. І сьогодні внуки прийшли вболівати за нього, за його команду. І навіть дуже так добре підбадьорювали, я вам скажу.
Ну, діда приходить. Ти дідови.
Да, боліваєш за діда?
Це я тихенько, то дід нас почує. Де? Та діда, діда, діда. Прийміть. Діда, ні, ні, ні. А він вже не прийміть, давай, давай. Бій, бій, бий, бий. Немає, іди, давай, бій. А зараз дуже грязь. О, ні. Давай. Бій.
Я навіть не очікувала, що будуть такі емоції і в дітей, і насправді ми також отримали задоволення. Взагалі було, по-моєму, чотири матчі. Це Немирівська громада, Стрижавська громада і ще якась громада була. Взагалі це такі чемпіонати по Україні проводяться для дідусів п'ятдесят п'ять плюс. І потім, ну, це все там спочатку громади, потім це все на Україну їде. Ну, і загалом дуже прикольно, що таке у нас є і таке розвивається. І ось, бачите, медалька команди нашого дідуся, тому скоро він поїде грати на Україну.
Що робити будеш?
Лікувати.
Кого?
Діда.
А що в діда таке?
Павки.
Де?
Ось тут, ось тут, ось тут.
На футболі.
На, на локтях, да?
А що він робив?
Упав.
Упав. Ти лікувати будеш? І не боїшся? Ні. А що спочатку будеш робити?
М-м-
М?
Перекисю, так? Обробиш ранки.
м- да.
Переки, що потім присипочку будеш сипати, да?
Лягай.
Мені, як мамі, ще й медику, дуже цікаво, що з цього взагалі вийде <laughs> в плані майбутньої історії і професії Настюшки, тому що вона дійсно не боїться нічого такого, в плані вавок, перев'язок, ну, нема в неї, вона з задоволенням іде до цього, а не від цього. Ем, тому, насправді, та, мені дуже цікаво, бо тому що всі зараз будуть, будеш лікарем, лікарем, мама лікар, ти також будеш лікарем. Я як лікар в Україні не дуже цьому задов... рада, <laughs> насправді. Е, тому і я, в принципі, не вірю в таке, що, знаєте, там в дитинстві їй це подобалось, і потім вона вибере собі дорогу. Дуже багато чого, чого в її житті ще може змінитися, і нові вподобання з'явитися, тому це таке. Але <laughs> дуже цікаво, якщо дійсно це справдиться, і так. Насправді, бути лікарем на словах тільки дуже прикольно. В реальності, на жаль, це Не так прикольно, як могло б бути. <laughs> Та. Тому, але, да, мене все одно тішить те, що їй це подобається. Я казала, що якщо в нашій родині хтось буде, хоче бути лікарем, то це може бути тільки Настя. <laughs> Тому що я не готова Женю содержати до тридцяти років, <laughs> поки він стане на ноги, а то й більше навіть. На жаль, у нас так, з рівнем заробітної плати і кількістю років навчання, і кількості коштів, які ти маєш витратити на це, то не дуже співстав... співставно, скажімо так, для якихось класних прогнозів на ближче майбутнє. Ось так. Але, думаю, про це і так всі знають. Тому так, дід трошки зробив актерки, <laughs> він трішки поахкав, поохкав, Настя все одно стояла на своєму, робила і не боялась. Майже всю бутилочку перекисю туди вилила. Але залишилась задоволена, що допомогла дідусю.
Так, тато гроші роздає. А, ма- а мамі дасть?
Так.
Ми вже прийшли на ярмарку.
На, Женя.
У нас там така фотозона маленька, подивимося.
Ма- Оно Настя тобі дає.
Даси мамі теж, так?
А це шматочок відео з благодійної ярмарки осінньої, яка відбувається щорічно в садочку. Я думаю, в багатьох садочках так роблять. На ярмарках всяка розважальна програма, батьки готують всякі тістечка, і ми донатимо, щоб купити щось корисне для наших військових, які нас зараз захищають і дозволяють ось нам так жити.
Ми тут прийшли з ярмарки. На ярмарці багато не знімали, бо що? Хтось мав істерику, да? Настя себе добре вела. Да, тому ми там, в принципі, довго і не були. Тут Сергійко вирішив зайнятися електрикою, бо я сьогодні чуть не спалила переноску.
Да. Оксана пішла й на курси по медицині займатися. Весь час вчиться. А я з ними двома сам. Женя давав мені прикурити, це просто.
У нього настрій сьогодні просто такий. Він навіть зніматися не.
М- Мені здається, в мене вже нерви закінчилися. Все.
Да.
То, то як то знаєте, типу, цей Оксанин, Оксанин брат.
Не нажимай нічого. Не говори.
Я хочу штовхувати.
Е, Це як е, Оксанин брат каже, е, що цей, він вдома строїться, і сам він прораб строїть, на- ну, на роботі строїть.
Штовхувати.
І каже, приходиш додому, вдома стройка, на роботі стройка, вже замахала ця стройка. Я такий сьогодні роблю, думаю, блін, на роботі електрика, вдома електрика, вже надоїла <laughs> електрика.
Чо? Чуть-чуть.
Да, кстати, по електриці е, хочу е, цей, в майбутньому поставити інвертор. І зараз я лінії розділяю, буде окрема Буде окрема лінія на цей. Типу, виходить, світло, роутер, телевізор. І окрема лінія буде на кухню, і там віддільно вже є ця ванна. І виходить, що буде заживлено на все світло, і там телевізор, роутер.
Ну, давай, будеш ставити, тоді скажеш, добре?
Да.
Вже наступний день, і сьогодні я хочу похвалитися вам своїми знахідками, дуже класними, дуже успішними на секонді. Ну, це не якісь супер потрібні речі, але вони прикольні в, для настрою дитячого, скажімо так. Перше, це ось таке платтячко Настюшки знайшла. Платтячко Білосніжки. І, як на мене, воно просто неймовірне. Не знаю, може мені тільки так здається. Я в той самий день включила Насті і мультик про Білосніжку, бо до того ми його не вмикали. Все через те, що чому я, наприклад, не люблю старі мультики в плані Золушки, Попелюшки, точніше, Білосніжки, Червоної шапочки. Ну, Червона шапочка то взагалі щось дуже дивне для мене. <laughs> А Попелюшка, Білосніжка, там, типу, все крутиться навколо того, що треба успішно вийти заміж. Ну, а, типу, в нас вже трішки концепція змінюється для дівчаток, і трішки наші вже діти зовсім інші мультики дивляться. Е, я вважаю, що це нормально, але <laughs> познайомитись з минулим також непогано. Я тим паче, що мультик дійсно дуже прикольний, мені дуже подобається цей вайб, коли це включаєш старі мультики, і там тільки титри йдуть перших п'ять хвилин, і діти починають нервуватися, де мультик. Але це таке ще квадратне воно все, і оця така музика. Ну, в общем, мені дуже подобається, не знаю кому як. Тому знайшла це плаття, воно було в дуже гарному стані. Настюшки показала мультик, щоб вона, ну, розуміла, звідки це плаття. І, звичайно, вона його ще, до речі, не вдягала, але вона його бачила, бо я його стирала. І їй показувала, що ми будемо дивитись такий мультик, в неї аж очі світились, дуже їй сподобалось. А воно на п'ять-шість років, на сто шістнадцять сантиметрів, тобто вона навіть трішки може великувати бути зараз на Настю. Тому я думаю, що на наступний, наприклад, день народження, так як вона була Рапунцель в минулому році, можна буде вдягнути і побігати в якійсь країні мрій. <laughs> Дуже так прикольно. Загалом вона любить вдома вдягати, типу, якусь принцесу. Я особисто люблю такі плаття купляти на секонді, вони недорого коштують, зато радість і дитині, і мені приємно, тому що в своєму дитинстві мені цього не вистачало, цих костюмів, да, і в принципі, мені здається, раніше їх так не було багато. І а, ще одна знахідка — це ось такий Олаф! <laughs> Дивіться, який він прикольний. Я не знаю, це просто щось, щось з чимось. Видно, його там не видно.
Е, купувала я, коли думала, це, це був перший день, він такий, ну, насправді не дуже він набагато заважив, по-моєму, на сто сорок гривень, тому таке. Але він був в супер класному стані, прям як новенький. Е, і я його брала е, з поглядів, з двох поглядів. Е, перше, в Насті е, в цьому році буде п'ять років. І я хочу їй влаштувати прям свято-свято. Ми ніколи їй прям такого свято-свято не робили. Ми не з цієї сім'ї, <laughs> щоб кожен рік в ресторанах з тортами і аніматорами. Але вважаю, що ювілей перший, п'ять рочків. Невідомо, як там буде далі, чи ми зможемо мати можливість щось святкувати. Але в цьому році хочеться мені, в першу чергу, дитина то, зрозуміло, буде щаслива. Сергій ніби як не проти, <laughs> я його переконала, мільйон аргументів навела. Тому нібито, типу, дали згоду на то все. Тому, як ви вже здогадалися, свято буде на тематику Frozen. І ось цей просто сніговик, цей Олаф, він ідеальний. <laughs> Ми, він взагалі на чотири, на три-чотири роки, на дев'яносто вісім сантиметрів. Я думала, він буде великоватий на Женю, але я поміряла, в Жені аж очі світились, коли він цього Олафа побачив. Він такий смішнючий в цьому Олафі, ви б бачили. Я хотіла зазняти, але думаю, ладно, ще будуть кадри, не будемо спойлерити, скажімо так. Тому це супер класно. Думаю, і буде дуже прикольні фотки. <laughs> Бажання буде Олафом, Настя більш всього, що буде Ельзою. І, типу, будуть дуже, дуже гарно і симпатично. А друга причина, по якій я думаю, я, ну, типу, коли ти якусь фігню хочеш взяти, <laughs> ти маєш е, навести собі аргументи, чому це ти маєш взяти. Ну, особисто в мене так. Е, друге, це те, що в садочку ж є ранки новорічні, різдвяні, вже зараз різдвяні. Е, і е, там вони то зайчики, то сніговички. Я не пам'ятаю, коли вони мають бути сніговичками, чи в яслях, чи вже потім, але сніговичок уже в нас є. <laughs> Тому, да, дві, два желізних аргумента, навіщо мені цей Олаф. <laughs> Тому я насправді дуже щаслива, бо він прям геть новюсінький, в принципі, як і ось цей костюм. Я останнім часом на секонди ходжу чисто виключно костюми вибирати дітям. <laughs> Бо це, ну, досить бюджетно і, і гарно. Да. А загалом, е- Настюшки, покажу заодно, бо я тут дістала, у нас тут вони е- висять на, на цих на вішаках. Ці плаття Настюшкині. Оп-оп. І йдеться вже білосніжка заодно. Ось. Ось така красота у нас. Хоп-хоп.
Така от. <laughs> З костюмчиків. Тому, наприклад, ось ця, це Рапунцель, вона, до речі, двостороння. Я про це дізналась недавно. Тут можна на іншу сторону вивернути, і тут, типу, як весільне плаття. <laughs> Але Насті воно не подобається, Насті ось так подобається. І в Насті є навіть фотка, вона в цьому платі бігала цілий вечір в країні мрій, коли їй було чотири роки. Сергій їй ще корону подарував, дуже гарну. Ну, вона ще ціла, до речі, тому тут уже таке. А, і так, Настя насправді в цьому платі дуже багато вдягалась, їй воно подобається, і от вона любить мультик Рапунцель, до речі. Далі у нас є Frozen, це друге плаття, яке ми купували, воно ще було на ню велике, і в цьому році, так як в Насті день народження, і вона не боє, не, нібито як хоче бути Ельзою, а не Анною. Але коли вона вдягає плаття Ельзи, вона каже, що я хочу ще плаття Анни. Тому не знаю. Я думала знайти чи ще купити плаття Ельзи, але така подивилась на всі плаття, які в Насті є, і розумію, що в цьому взагалі немає ніякого сенсу, тому що ось в цьому е- бігати весь день з аніматором буде важко, хоча в цьому вона цілий день пробігала. Вона така смішна була, бо вона коли по сходах піднімалась, плаття піднімала. Тому, ну, типу, було незручно, але вона терпіла. <laughs> А цього разу, я думаю, ми візьмемо фотографа, ну, плануємо, по крайній мірі. Я думаю, що при зустрічі гостей, там перших півгодини, вона ще побуде в костюмі, щоб були гарні фотографії, а потім я її передіну в щось більш зручне. І ось є в нас, в принципі, плаття, колись я його також на секонді купила. Трішечки його до ладу привести, тому що воно ось тут порвалося в неї. І я думаю, можна буде в ньому їй фоткатись. Буде такий, така Ельза і Олаф. Гарно? А, ну, суперське. <laughs> Далі я те, що брала, це, до речі, ж недавно оцю Бель. Ну, також мультик подивилася, і також він дуже, до речі, сподобався. Ну, це плаття дуже прям блестяще, його краще ніколи не прати. От один раз попрала і все, більше <laughs> його не прати. Бо воно сипеться, капець як. Але да, і вони всі, до речі, такого розміру, що вона ще їх буде роки два, мабуть, носити. І оце останнє, ну, це прям таке під неї, під неї, бо тут таке худеньке. В общем, да. А, і ось якраз достала плаття її і дивлюся, що може бути їй на день народження. І в нас є декілька варіантів з того, що в нас є, це типу, щоб не купляти нічого зайвого. Це класичне плаття Ельзи. Це ось таке плаття. Це я думала, якщо що, можна її в це передіти. В цьому буде зручніше бігати, ніж в тому довгому. Єдиний мінус тут короткі рукава, а день народження в неї першого Листопада, тому може бути прохолодно, але не знаю. І є ось ще таке, це нам передали, це насправді оригінальне гучівське плаття. Гуччі, да. Але мені не подобається взагалі, як воно на ній сидить насправді. Вона в садочку в ньому була краплинкою весною цієї весни. Але мені не подобається. Можливо, воно просто на неї ще велике дуже, бо вона ж маленька і худенька. Воно, до речі, таке важке, але на, на день народження навряд ми його візьмемо. Хоча ці всі три плаття ідеально підходять під Ельзу, тому що, так як я дивилася, зараз будь-які сині плаття пишуть плаття Ельзи. <laughs> Тому так. Але в будь-якому випадку у мене ще є місяць. В перші дні можна на секонд іти і можна щось дуже цікаве знайти. Я все-таки ще надіюсь знайти плаття Анни, яке дуже гарне. І хай вона вже тобі, тоді собі вибирає, що, що вона хоче. Да. Ось так, поділилася з вами трішки радощами мами дівчинки. <laughs> Плать у нас дійсно дуже багато, і я буває ще, нам буває передають, я буває спеціально щось купляю, коли там ну, на Новий рік треба, а в нас ну, немає нічого такого. Буває на секонді якісь гарні плаття я знаходжу, то їх також беру, тому що ну, плать багато не буває. А, і наостанок цього відео хочу е, поговорити з вами про блогерство і відповідальність в цій сфері, тому що вважаю, що в сучасному світі е, соцмережі керують багатьма процесами, ми про це українці як ніхто знає. В принципі, соцмережі і відрізняють, ну не тільки соцмережі, але за допомогою розповсюдження інформації ми отримуємо більше допомоги і більше інформуємо світ про те, що відбувається в нашій країні. Чого, наприклад, не було у війні наших прадідусів і бабусь. Тому недавно нашумівша в маленькій ком'юніті українських блогерів ситуація щодо реклами Тему на такому каналі, як Северютики, тому що я його повністю не додивилась, бо ви знаєте моє відношення до Тему. Але зайшла в коментарі, і там насправді таке лайно лило, що мені, я побажаю терпіння северютикам, тому що вигребти то все, як би не казало, що та, ну, то пишіть, що хочете, то все одно важко підсвідомо. Тому що коли там один-два коментарі, такі собі це одне, а коли дев'яносто відсотків всіх коментарів це е, критика різних масштабів, це зовсім інше. Але я хочу висловити свою думку щодо цього, е, тому що вважаю особисто їх не зовсім правими, тому що в них сьогодні <laughs> вийшло відео оправдання, яке дуже дивне насправді. Е, і взагалі не розумію, навіщо за то все оправдовуватись. Ну, типу, зробили, то й вже зробили. Ем, і, в принципі, не тільки ж вони рекламують Тему, є інші блогери, які це роблять. Е, і загалом хочеться поговорити про відповідальність в сфері блогерства. Е, як взагалі ви вважаєте, блогер може робити все, що йому хочеться, чи мають бути якісь кордони? І чи впливає, наприклад, на вашу думку, коли блогер себе веде адекватно, чи він робить якусь фігню. <laughs> Е, тому що, ну, якщо ми говоримо не тільки про YouTube, а про Instagram, про TikTok, то ми розуміємо, що там скільки е, лайна, повторюсь, всякого, що в свій час, коли я дивилась дурні в сторіс, то там такі були відео, що люди чуть ли не дивляться, як інші люди срати ходять. Ну, це максимально дивно, і зрозуміло, що ніхто вас це не заставляє дивитись. Я, в принципі, не під... маю, я не маю додатка TikTok загалом, і цьому дуже рада, в свій час дуже давно його видала, і мене навіть не тягне на нього підписатись. Але в Інстаграмі дуже багато, в Інстаграмі дуже багато мільйонників, які роблять непонятно що, і людям, людям подобається за цим спостерігати. Тому в якійсь мірі, коли ось така критика ллється, це продвигає канал, набирає перегляди. І, наприклад, якщо подивитись на відео тему по українським блогерам, то і порівняти їх з іншими відео, то в більшості відео тему більше набирають переглядів, тому що коли ти бачиш слово тему, то відразу: о, я це щось знаю, це десь дуже сильно шумить, і да-да-да. Е, тому хочеться поговорити про те, що на мої думки щодо блогерства, е, я вважаю, що блогери мають відповідальність нести за те, що вони говорять. Я не говорю про якусь кримінальну, але взагалі блогери мають розуміти, що їхні слова можуть впливати на думки інших. Е, ви ж, наприклад, буває, говорите з подружкою або з другом своїм, він питає якоїсь вашої поради, і е, для когось ця порада не буде потрібна, а для когось ця порада змінить все його життя. Ну, прям, мабуть, грубо, але ви зрозуміли, напрям. Так само і в блогерстві. Якісь речі ви говорите просто так, а для якоїсь іншої людини вони можуть бути дуже важливими і змінити її е, рух думок. Е, тому в тому числі важливо, що брати на рекламу. Е, в тому числі важливо е, розуміти, що ви даєте своїй, е, своїй аудиторії, роблячи якусь рекламу. Е, важливо е, розуміти, що ви, розвиваючи свої соцмережі, будуєте певне уявлення про вас. І як е, на курсах усіх по соцведенню соцмереж є таке поняття, як особистий бренд. Це те, що вас ніхто не забере, але це те, що треба дуже довго відточувати ваше відношення рекламодавців до вас. На жаль, це у нас, ну, не тільки рекламодавців, а й людей, які вас дивляться. Але, на жаль, в Україні немає культури співпраці. Я говорю зараз про те, що колись була нашумівша ситуація в Італії, якась відома блогерша збирала кошти і Мала передати їх на благодійність. Але вийшло там якось так все, що е, ті гроші пішли не на благодійність, а якусь в іншу сферу. Тобто блогершу просто потопили і з нею ніякі е, більше компанії працювати не хочуть. У нас, на жаль, це не діє. Я не говорю зараз про YouTube, бо YouTube, в принципі, бідний на співпрацю. Я, наприклад, говорю про Instagram. Це схожі речі, тому що ми говоримо про одне й те саме, про блогерство і відвертість своїми підписниками. Наприклад, якщо в Європі ви будете рекламувати китайські підробні адідаси, то компанія оригінальних, ну, виробників ніколи з вами не зв'яжеться, тому що це речі, які між собою взагалі не можуть ніяк контактувати, це протилежні речі. Ем, і, наприклад, щодо мене, е, в свій час я рекламувала каву, тому що я її люблю, і кава дійсно була смачна. <laughs> Але рекламувати тему я відмовилась, тому що для мене рекламувати каву – це одна річ, а рекламувати китайський ширпотреб – це зовсім інша річ. І всі люди, які рекламують тему, говорять про те, що та Китай навколо нас, ви теж Китай купуєте китайське барахло, хтось мені писав, ти ж так само купуєш, я тоді босоніжки, до речі, якісь показувала Жені, ті самі босоніжки вони з Китаю, і ти також купуєш з Аліекспреса. Е, на мою думку, е, коли ти щось, якусь дрібничку купуєш на Аліку або в Аврорі, бо той самий Китай, бо Китай повсюду нас, я вважаю, да, якщо вибирати, де купити на Аліку чи піти в магазин, де накручено двісті відсотків, купити в них, в той самий Інстаграм, то, звичайно, краще йдіть, зекономте свої гроші і купіть той самий Китай на Аліку. Але то різні речі купити для себе і рекламувати. Реклама – це спонукання інших людей купити товар. Ну, типу, <laughs> коли ви бачите рекламу, коли якісь блогери рекламують казино, ви типу, а, ну, типу, я просто подивлюсь і все. <laughs> Якщо блогер бере рекламу, він має, рекламодавець як? Він зацікавлений в фідбеку. І якщо ти береш рекламу, значить ти маєш зробити все, щоб максимальна кількість твоїх глядачів купила це. Ну, тому що від того буде залежати майбутнє співпраці з цим брендом. І, в принципі, бренди, вони зацікавлені, якщо вони бачать гарний фідбек, вони будуть з тобою підписувати контракти. Яке майбутнє може бути з Temu? <laughs> Ну, вибачте мене, ну це ж взагалі. Е, тому так, я вважаю, в общем, якщо це все підвести і, ітоги цього всього, е, я вважаю, що блогери мають трішки фільтрувати, що вони рекламують. Блогери мають відверто показувати, що це реклама, писати, що це реклама. Якщо підписники далі говорять, що чому ви не говорите тут, що це реклама, говорити, що це реклама. Е, попереджувати, що це відео створене завдяки такому-то, такому-то спонсору. Е, ви ж коли гортаєте сторінку в Інстаграм, ви бачите, що там написано «реклама». Ну, Це нормально. Коли починається реклама на телевізорі, там теж пишуть рекламна пауза. Це якась трішки чесність за аудиторію, на мою думку. Тому це є так. Я говорю зараз про всіх українських блогерів, хто мене там дивиться, хто не дивиться, і звичайні глядачі. Потрібно бути чесними своїми підписниками і потрібно думати, що ви рекламуєте. Це моя така думка. Тому так, <laughs> все. Буду домонтовувати це відео і збиратися мені ще сьогодні на роботу.